Привіт, ви на каналі NekoTea, і ми продовжуємо з вами проходити гру під назвою Tomb Raider. У попередній серії Лара думала, що нарешті дісталася своєї цілі, але це був лише початок. Через поломку пульта управління Лару чекав підйом аж на саму радіовежу. У спробах дістатись туди бандити використали найважчу артилерію проти неї, але навіть це не могло її зупинити перед ціллю врятувати себе та своїх друзів. Ну що ж, давайте будемо йти далі. Будемо підніматись все вище і вище і вище. Нам, певно, туди так. Ну все, Лара, готуйся. Ой-ой. Да, звісно, на таку вершину тут і вітер дує, і холод.
Okay, here goes.
Давай. Полізли. Вона така вже стара, ржава, вітер дує. А певно холодна яка, там від холоду аж, певно, руки <laughs> должні прилипати просто, приморожуватись. Да. Назад уже злазить буде не так легко. Да, від висоти просто з розуму можна зійти. І ворони тут літають всякі. Це ця імператриця своїх воронів, вірних помічників наслала. Да. Лара підкорювачка вершин. Ну, воно ще там зламане. Ой, гнеться. Як же воно, звісно, високо залізло. Як ця конструкція хитається, певно.
Alex?
Lara!
I'm at the panel.
Okay. The tower should boost the signal from the transmitter.
Okay.
All right, find the emergency channel and get a clear signal on your radio before you broadcast the SOS.
Угу.
Hey, we got everything crossed for you down here, LC.
Thank you.
Так, якийсь сигнал піймали. Так. Ну. Вийти в ефір.
Mayday! Mayday! This is Lara Croft of the Endurance. We are stranded on an island in the Dragon's Triangle. We need help and medical supplies. Please respond. Come on, come on. Mayday! Mayday! This is Lara Croft of the Endurance.
This is aircraft Nautilus 177 Alpha. Been searching for you since the distress call from your vessel.
Угу.
Almost given up hope.
So had we.
I've got your approximate position, but we could sure use a visual.
<sighs> I'll figure something out.
We'll be heading your way soon. Out.
Lara Croft, you are my hero!
Невже їм вдалося? Мені здається, не все так легко.
Hey, you know, Reyes actually just cracked a smile.
Right. Need a signal. A fire.
Угу.
Fuel, flames. I can do that.
Може б і вони б могли б якийсь сигнал. А хоча найкраще сигнал буде видно саме високої точки. Виточки. І вся мотузка обірвалась.
That's one way to get down.
Угу, ще той спуск, а якби мотузка обірвалася на самому початку. На нас ніхто не нападе, ні?
Fuel tanks.
Паливні Ти хочеш їх підпалити? Ми давайте спочатку тут залутаємось, так сказати, перш ніж щось підпалювати. Скільки тут трупів, тут уже, певно, давно нікого не було. Да, тут нічого, в принципі, нема, може тут всередині щось є. Патрони. О, що це таке? О. Ну, тепер вона може підпалювати смолоскип.
This should do the trick.
Кресало, затисніть є, щоб підпалити смолоскип. Кресало чи кресало, не знаю, як правильно буде. Ну, затиснем, затиснем, почекайте. Тут нічого нема? Напевно, ні. Напевно, нічого. Ми ж, типу, взяли якусь навичку, щоб підсвічувалися всі об'єкти, які ми там побачимо. А тут нічого не підсвічується, так що, певно, і нема тут нічого. Ой. Мені здається, це не дуже безпечно буде затія. Не знаю, Лара біжи. Ой. Ховайся.
There it is.
Так летить літак і зараз буде бум, да? Да. Ніхто не піде. Чорт. Так, зараз ще переблендить. Нет. Чорт, я нічого не бачу. Де я? Хто я? Коли я? Ой, де я, де я, де я? Я десь тут. Так. Бігом залазь, летить. Да. Тут снігу нема, <laughs> знову літо.
Ой, село на скелях, нічого собі на
The pilot. I have to get to him.
А де цей пайлот? Пайлота не видно. Це як вони на тих скелях взагалі тут жили? Паркурили по ним чи як? Перекладини. Ну, ми вже на таких гойдались. Уй. Ой, все буде падать, да? Ну, давай на коробку. На ящик. На кришу. Де? Хто? Як? Чого? Так, сюди, туди. Ой-ой.
Go away! Go away! Get off of me!
Мінус пілот.
You there?
Так, ну да, ми з цим вже справлялись з таким. Все, нема. Блін, Лара, чого ти не пукнула його, поки що той пілот був живий? Напевно, злякалась. Ну що тут поробиш? В шоках просто тільки спригнула, втомлена, не розуміє, що взагалі відбувається. Просто в нажаханому стані. Пілот. Звук зламаного радіо. Ну. А звідки цей звук? З самого пілота? Ну, в принципі, місцинка прикольно виглядає, але я взагалі не знаю, як тут можна жити. О. Ледь не пропустили ягідки. Якось, не знаю, шипшини.
I can't get it out of my head. A storm that came out of nowhere, out of a clear sky, and brought down a plane. It's not rational. You know it's not rational, Lara. There must be some explanation. I just don't know what it is yet.
Да, прилетіла така імператриця. Велика і всемогутня. Так, тут, в принципі, не прокачується лук. Ми знайшли якусь деталь. Ага, нам не вистачає нічого, ну ладно. 4 з 10 щоденників Лари, я надіюсь, ми не пропустили жодного.
Lara! What the hell happened?
This storm, it came out of nowhere. These clouds, they just surrounded the plane.
Lara, listen. I saw the crash from here, so you must be close to my position. Just get back here safe.
All right.
Яс. Дем.
On my way.
Чо ти встала? Блін, знаєте, в рілі місцина така прикольно виглядає. Нам, певно, ще не вистачає. Чи вистачає? Та для чого ти підпалила? Тут не так уже й темно. Та, в принципі, взагалі не темно. Місцина то прикольна, но жити в такому місці, мені здається, неможливо просто. Так, ну все, ще одне покращення з глушителем залишилось. Ой, гаразд. Гарно тут, але от, як я вже сказав, жити неможливо. Мені здається, буквально тут випадки падінь були постійні. Що це за тряпки? Так, ти чо своєю мотикою направляєш? Вже настрілюють мотузку. Отримано нове спорядження. Просто два спорядження зразу ж за... Та не, хай падають діди. Ложи дідів.
Що таке? Давай заберемо цю штукенцію від нього. Ой, ой-ой. Та ну ти обманщик. Ну ще живий обманщик. Все. Все, закінчились обманщики.
There's got to be a way up.
Шлях нагору. Ідемо вверх і тільки вверх. Ну, спочатку лутаємо, звісно ж. Як же ж без лутінгу. Треба все зібрати. Все, що вони впустили, ми повинні все зібрати. Комета. Щоб підтягнути обмотаний мотузкою предмет, вистріліть, натиснувши передню кнопку миші. Ну ти куди поплив? І для чого ми це зробили? Так, а як нам наверх залізти? Стоп. А, певно, оцей ящик скинуть. Тут у нас нічого не позначено. Нам кудись дуже прям далеко йти. Ну, гаразд, поперли. Надіюсь, знизу все підібрали. Вроді як все. Так, тут у нас що? Тут у нас детальки. Стріл підібрати не можемо, інструментів цих деталек нам поки що маловато. Тому в воду впав. А для чого тут оцей такий підйом? Ніби тут нічого немає, ну він ніби для чогось тут є. Мотузяні мости. Звучить якось дивно, мотузяні мости. Мотузяні, може, чи мотузяні. Взагалі, як буде правильно? А якщо туди залізти? Такий обхідний шлях.
Там в будинку нікого нема. Ягідка у нас тут є. Я тут тільки, в принципі, стріли. Наверх ми, певно, залізти на нього не зможемо. Ну, якось вона ніби хотіла, але така передумала. Так, а виламала двері просто силачка Лара. Гірське село. О.
I'm really glad you moved.
Рот.
<laughs> You and me both, girl.
One moment they were fine, the next, there was this storm. It came out of nowhere.
It's not your fault, Lara.
I called them here, Roth.
Hey, we'll find another way.
Mayday, mayday, this is co-pilot Jessup of Air 9177A.
Another pilot. Hello? Hello? Can you hear me?
Got badly hurt when I landed and need urgent aid. Is anyone there?
Captain Jessup, do you read?
I've deployed a smoke signal. Please respond.
<sighs> Damn it, he can't hear me. I have to get to him.
No.
His signal's just over there.
We've got our own people to worry about. We'll need to regroup as soon as they find Sam.
I can't just leave him out there alone. I need to get to him.
Sometimes you've got to make sacrifices, Lara. You can't save everyone.
I know about sacrifices.
No. You know about loss. Sacrifice is a choice you make. Loss is a choice made for you.
I can't choose to let him die, Roth.
Просто хоче кинути його. Роф, от оцей Рот. Роф, Рот. Як його тільки не називали. Ну, я думаю, в принципі, ми тут отак присядемо. Використаємо очко вміння навиків. Так, ви отримаєте більше досвіду. Давайте ще більше боєприпасів носить. Просто боєприпасів мало не буває. Включаємо свій режим хом'яка. Ну і, в принципі, будемо на цьому завершувати вже з вами тоді. Так, уже побачимось тоді в наступних серіях, отож бувайте.